Привіт, друже! Я підготував для тебе 10 крутих порад по грі Острів, якщо ти новачок. Хоча впевнений, що й досвідчені гравці тут знайдуть для себе щось нове. А в кінці на тебе чекає декілька невеликих порад бонусом, тож раджу додивитися це відео до кінця. Ферма на другий рік. На початку гри, після того як ви побудували хати для поселенців, а я завжди будую їх з городом, гра рекомендує будувати ферму. Я ж завжди будую ферму на другий рік і ще жодного разу не пошкодував. По-перше, у поселенців є невеликі запаси їжі, щоб пережити першу зиму. По-друге, вони будуть збирати врожай з городів. До того ж, ферма забирає доволі багато робітників, яких на початку завжди не вистачає. Замість ферми краще побудуйте торговий пост. Там ви зможете придбати необхідні для ваших поселенців речі, як то взуття чи теплий одяг, ще до того, як налагодити власне виробництво. Таким чином ви зменшите вірогідність, що поселенці підуть від вас через нестачу важливих для них речей. Побудуйте ятку. Як тільки ви побудуєте перші хати, одразу поставте ятку, в яку додайте на продаж дрова, одяг та взуття, які ви будете купувати у торговому пості. Зберігайте ресурси біля виробництва. Будуйте склади біля свого виробництва та додайте туди ту сировину, яку будете використовувати. Тканину і овчину біля кравецької, дрова та метал біля вуглярки та коваля тощо. Це набагато пришвидшить темпи вашого виробництва. Розділяй виробництво. Якщо військова мудрість говорить «розділяй і володарюй», то економічна мудрість каже «розділяй та виробляй». Не вистачає металевих частин? Кравці не встигають шити одяг? Побудуйте дві будівлі виробництва та розділіть необхідне виробництво. В одному виробляйте цвяхи, в іншому металеві частини. Використовуйте опції найму. Це зручний інструмент, який дозволить вам контролювати та керувати призначеннями поселенців. На суміжних роботах типу фермерства, торгівля в ятках, збір очерету призначайте жінок, залишивши чоловікам роботу, на яких можна призначити лише їх – лісопильню, каменярню тощо. Також тут можна змінити платню працівникам, таким чином створюючи пріоритети і заохочуючи їх займатися більш складною та непривабливою працею. Сезонні роботи. Як тільки ви налагодите збір ресурсів та виробництво необхідних матеріалів, приступайте до побудови міської ради. Коли вона буде готова, шукайте радника та вмикайте сезонні роботи. Цей інструмент допоможе звільнити вам частину робітників від роботи поза сезоном, наприклад, на фермі, та повернути їх до роботи під час сезону. Сезонні роботи використовуються на фермах, у садах, виробництвах, що залежать від води. Взимку ж, якщо не вистачає дров, можна призначати додаткових робітників на лісопильні.
Будуйте сушарки. Будуйте багато сушарок. З оновленням гри до п'ятої альфи стало не вистачати сіна, тому ще раз, будуйте сушарки. Свинарник та курник в останню чергу. Коли ви вже набудували сушарок, то проблем з кормом для корів та овець не буде і їх можна сміливо заводити. А от зі свинарником та курником раджу почекати, поки не назбираєте достатньо корму для них. Для свиней вирощуйте картоплю та закуповуйте у своїх поселенців комору буряк та капусту. Для курей підійде ячмінь, пшениця, а краще насіння льону. Редагування будинку. Дивно, та деякі досвідчені гравці не знають про те, що можна змінювати розмір двору та переносити хату на інше місце. Для цього потрібно натиснути F1 і потім можна редагувати ваш будинок, після чого натисніть Enter. А ось і бонусні поради. Кількість та наявність ресурсів можна побачити в момент вибору мапи. Не забувайте спочатку додати робітника і лише після того, як він принесе корм та воду, запускайте худобу, щоб вона не померла з голоду. Тачки, як і тварин, можна переміщувати між однаковими будівлями. Тобто корову з одного корівника можна спокійно перевести в інший, якщо там є місце. Використовуйте одноразові продажі. Якщо у вас недостатньо багато ресурсів, які ви продаєте, натисніть кнопку «Одноразовий продаж». Не будуйте вуглярки взимку, якщо не впевнені, що у вас достатньо дров. Саджайте льон замість коноплі. Посадивши льон, ви отримаєте сировину для виробництва тканини та корм для ваших курей. Якщо відео було для тебе корисним, не забудь натиснути вподобайку. Якщо ж я забув щось сказати або у вас залишилися запитання, пишіть про це в коментарях. А також підписуйтесь на мій канал, де ми граємо в острів та інші містобудівні стратегії. Слава Україні, слава ЗСУ! Побачимось!